Я розумію, що хейтери – це те, що чіпляє, те, що болить, але я впевнена, що за останній рік, особливо після проєкту, в тебе було не тільки багато хейтерів, а дуже багато шанувальників, можливо, дуже багато корисливих шанувальників. Чи намагались тебе вже зараз почати затягувати в якісь проекти, можливо, якісь політичні проекти, пропонувати якусь політичну кар'єру?
Безумовно, є дуже багато хороших людей, які теж і пишуть, і підтримують, і на вулиці зустрічають. Тобто є все ж таки велика частка людей гарних і з гарними намірами. А щодо політичних питань, жодної пропозиції, скажімо, такої політичної у мене не було, якщо ми говоримо виключно про політичні партії. Ось ніколи за весь час жодного.
Але ти загалом в майбутньому себе бачиш людину, яка буде щось змінювати в Україні, на щось впливати. Для цього ж не обов'язково бути там в політиці, там, умовним народним депутатом.
Безумовно.